Друзі, всім привіт! Нарешті я до вас повернувся заради плей-офф YALLA Compass 2024. Групова стадія завершилася. Завершилася, напевно, доволі несподівано, адже деякі команди сильно розчарували, деякі дуже сильно здивували. Ніхто, на щастя, ніхто не набрав 5 перемог з 5, бо це було б максимально нецікаво. Тут скрізь всі допустили якусь помилочку, причому в деяких несподіваних моментах. Загалом турнір прикольний, адже дав цей свіжий подих оцього застарілого формату, який був раніше на ESL Pro Лізі, але ще й в Best of 1 тут купа матчів, купа якогось хаосу і може статися все, що завгодно буквально. Але за цим було прикольно дивитися, і це хороша така розрядка після оцих всіх Double Elimination, Triple Elimination сіток, які були останні місяці, оці всі швейцарки, які на major та на РМРах. Тож прикольно, мені дуже сподобалося, сподіваюся, що вам теж. Як завжди, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Це дуже важливо для розвитку каналу, надзвичайно важливо. Ми дуже близько до 2,5 тисяч підписників. Це буде дуже крутий результат, якщо ми якимось чином доб'ємо це за цих 10 днів. Це буде вау, просто до кінця сезону таке класне число здобути. Також дуже вдячний спонсорам на YouTube, які підтримують мене фінансово. Найкращі люди в цьому світі. Нас вже 46 людей, для них постійно виходить ексклюзивний контент. І вже скоро я перероблю цю всю систему, додам більше контенту, додам більше плюшок, тому чекайте і можете доєднуватися, якщо вам це теж цікаво. Посилання є в описі до цього відео. Дякую. Ну і нагадую за нашу лотерею, вона вже закінчилася. Ми зібрали майже 20 тисяч, я округлив їх до 20 і надіслав ці всі кошти на банку підрозділу своєї колишньої колеги Анастасії, яка служить у 49-му окремому штурмовому батальйону. Сподіваюся, ці реби врятують не одне життя. Ну тепер переходимо до турніру. Я вирішив виділити декілька груп команд, які показали схожі результати. Почнемо з команд, які виправдали свої очікування. Це The MongolZ, вони показали чудову гру, в них все дуже добре. Розібралися з ENCE, розібралися з Heroic, розібралися з NIP. Був важкий перший матч проти Саші, але в Монголії все дуже-дуже добре. Поступилися вони лише Astralis. Зрештою, команд в них взагалі ніяких проблем не було. Вони дуже спокійно всіх закривали. Єдине, що от були проблеми з Саші, але це був матч відкриття, причому одна з найкращих мап суперника. Тут нічого дивного немає. Також команда, яка виправдала свої очікування, це Саші. Лише одна перемога над Astralis – це скоріше принципова перемога, ніж якась на класі. По-перше, Astralis вирішили грати з ними нюк. Це дурне рішення. Саші зіграли дуже багато нюків, я маю на увазі цей склад. Це експерти з нюка на tier 3 сцені.
І плюс це був принциповий матч, де був Лакі та був Хунден, колишні представники Astralis, і Лакі видав шедевральний матч 1.72, 22-10 проти своєї колишньої команди. Ну і Хунден теж, напевно, доклав не одне зусилля щодо того, щоб здобути цю перемогу. Також до цих команд, які виправдали свої надії, це ENCE я відношу, адже не можна було нічого очікувати від цього нового складу. Вони приїхали на цей турнір посісти одне з останніх місць, заробити трохи грошей. Вони заробили 8 тисяч баксів на команду. Це насправді дуже непогано, як для останнього місця, але не варто нічого очікувати. Навіть там, попри те, що кажуть, що Глейв вже списаний, Гуфі та Кілер не вивозять цей рівень, це все не важливо. Це новий склад з новим гравцем, з новим снайпером, для якого це перший tier 1 досвід взагалі в кар'єрі. Це дуже все важко перелаштувати, і вони сюди приїздять отримати грошики і отримати очки, щоб гарантувати собі нормальний початок наступного сезону, а саме invite на плей-ін стадію Кельну. Вона в них практично гарантована, от лишилося сюди приїхати, тут вони вже заробили певні очки, далі їдуть на ESL Challenger Єнчепінг і там ще зароблять якісь очки, якщо особливо посядуть не останнє місце, але навіть за останнє місце там капне їм достатньо очок, щоб гарантувати собі і відірватися від тих самих Монте та 3D Max. При цьому ENCE все рівно показали доволі непоганий результат, вони переграли Саші і далі поступилися просто сильнішим, більш досвідченим та більш зібраним командам, які вже довше часу провели разом. Це нормально. Сам Даянг виглядає непогано, в атаці він просто якийсь геній. Четвертий найкращий гравець за цю сторону взагалі на турнірі. Просто треба розуміти, що це сира команда, від неї не варто взагалі нічого очікувати. Героїк так само, це сира команда, слабенька команда, в якої все не дуже виходить. Вони вийшли у плей-офф, але не у цьому складі. Зовсім не було Нерца, плюс жахливо, просто жахливо виступає Кіксан. Індивідуально це якийсь провал, я не знаю. Для мене він виглядав як один з індивідуально найсильніших капітанів взагалі на сцені. Але щось у нього останнім часом все-таки не складається. Крім того, мені бракувало Нерца. Не було його. Ну, не було. Ну і Декстер з рейтингом одиничка – це прикол, скажімо так. Нічого крутого він не продемонстрував. Єдине, що були там класні моменти десь на Дасті, якомусь чи Міражі, але це недостатньо. Ну і Fnatic для мене, як я вже казав в передмові, я очікував, що вони пройдуть у плей-офф, можуть зачепитися, але я, звісно, не очікував, що вони пройдуть, а Complexity та Eternal Fire не пройдуть. Fnatic поступилися BetBoom та поступилися Фурії, двом учасникам плей-офф зі своєї групи іншим. Всіх інших суперників вони переграли, причому всіх, крім BIG, у матчі, який нічого не вирішував, вони обіграли дуже сильно 13-5, 13-3 та 13-10. Єдиний нюанс – це те, що Афро досі не дуже сильно вмикається, і вмикається він лише на одній мапі – Інферно. І вгадайте, які три мапи вони виграли. Три рази Інферно.
Тож map pool там не дуже крутий і в Best of 3 можуть бути проблеми. Однак з BlameF ця команда вже показує кращі результати, ніж показувала до цього, і це для неї дуже круто. Тепер перейдемо до команд, які зіграли трошки гірше. Це Astralis, звісно. Я очікував від них 5 перемог в 5 матчах та проходу впевнено у плей-офф. Однак все ж вони поступилися у принциповому Nuke проти Саші та у дуже близький Ancient проти NIP. Там просто, як на мене, не вімкнувся девайс, його дуже круто контролив r1nkle, та і Рес тримав Plant B просто як геній. Тож питань до Astralis насправді не так багато. Це нічого страшного, вони все рівно вийшли у плей-офф, і лишній матч їм не завадить точно. Хай ліпше вже зіграють ще одне Best of 3 проти BetBoom і спокійно вийдуть у півфінал, отримавши цей LAN-досвід. До речі, вони недавно грали проти BetBoom і обіграли їх на двох додаткових 13-16 та 17-19. Гірше також зіграли BIG. Не сильно гірше, просто після стартової перемоги над Фурія з рахунком 13-3 я очікував хоча б чогось. Але ні, далі було 4 поспіль поразки і останнє місце в групі. Провалом можна назвати виступ Eternal Fire. Вони теж ніби нормально стартували на Anubis, близький матч проти Complexity, але ну якийсь капець. Дуже-дуже слабенько виступав Xantares, він наприкінці трошечки добрав по рейтингу, але загальний його виступ, особливо на старті, виглядав ну просто провалом, адже в Турка загалом вийшло рейтинг 1.02, який для нього дуже не характерний. Навіть коли в команди все складалося не найкращим чином, він завжди показував хорошу гру. Воксік стабільно, але решта гравців не вийшли навіть в одиничку. Особливо Калікс 0.84 – це тотальний провал, особливо для моєї фентезі команди, де в мене було два гравця з Eternal Fire. Це кінець. Однак, що зробиш, я думаю, що Eternal Fire просто розслабилися, вони теж очікували хорошого виступу на цьому турнірі, особливо після перемоги на CCT Global Finals 2024, але ні, не вийшло взагалі нічого, розслабилися і отримали по пиці. Complexity, напевно, розслабилися після першого дня, адже в них було дві поспіль перемоги та впевнений рахунок 2-0 у групі, який практично гарантує тобі вихід у плей-офф, адже тобі треба виграти один з трьох і ти проходиш далі. Але ні, далі були Inferno, Nuke та Inferno, де вони поступились Fnatic, BetBoom та Furia. Провал. Тотальний провал для Complexity. Але що зробиш, ця команда не сильно відрізнялася стабільністю останнім часом, та й загалом. EliGE, як завжди, зіграв в 1.20, все круто, все чудово, але після нього все дуже не круто і не чудово. Hallzerk 1.03, casual для цього гравця. Грім та Флопі теж дуже слабенько. До JT питань нема, він капітан. Ну і краще себе проявили, очевидно, всі решта команд. NIP показали чудову гру. Теж не на всіх мапах Vertigo, Nuke та Ancient всього-навсього, але і Nuke вони, до речі, програли монголам, але решта мап це просто надзвичайно круто. Ті, які вони натренували, вони на них змогли проблемних суперників закривати, це надзвичайно крутий результат. R1NKLE молодець, він заряджає команду, він індивідуально просто крутий, він показує, наскільки різниця стилів з хитриком була велика і наскільки більше підходили цим ніпам агресивні стилі від снайпера. Пасивність хитрика тут би зовсім не рятувала колектив, тому плюс ніпам за те, що вони показують. Ну і Фурія з BetBoom – це якась схожа історія. Дуже круто показали себе BetBoom з Magno Yes. Ми це бачили вже на попередніх турнірах, але й тут він продовжує демонструвати чудову гру. Вас капітан відігрує рейтинг 0.83, але зірковий гравець це все перекриває. Хоча тут всі решта гравців теж дуже добре виступали, крім Зорти. Я в шоці, що з цим снайпером сталося в CS2. У Фурія, я б сказав, що це все ж overperformance. Жахливо зіграв Фолен, не дуже круто зіграв Чело. Феноменальні результати від Ксерато та Юрі. І це все після того, як вони стартували з 3-13 у першому матчі проти BIG. Ну і Кай ніби зіграв непогано, але мені дуже не подобається його нестабільність. Тому я думаю, що чутки про Скулза, про його перехід можуть бути правдивими, і це може дуже сильно допомогти Фурії. Особливо, якщо Ліквід не дуже хочуть за нього чіплятися. Каю ще рано на цей рівень, побачимо, як там вийде далі. Суперники в них доволі легкі у плей-офф, тож можуть зачепитися за фінал насправді. Власне, далі стадія плей-офф, у нас буде два півфінали і два чвертьфінали. Чвертьфінали стартують вже сьогодні. У нас тут BetBoom проти Astralis та NIP проти Fnatic. BetBoom проти Astralis. Очевидно, що я очікую перемоги Astralis. Данці класно себе показують у всіх турнірах в оновленому складі. Вони щоразу виходять у півфінал, тож цього разу я не бачу сенсу міняти цю традицію. Думаю, що map pool може повторитися. BetBoom пікнуть мапу Mirage. Astralis у відповідь, скоріше за все, будуть дивитися на мапу Vertigo. Також є варіант з Nuke, але все ж настільки погана в BetBoom Vertigo, що я не думаю, що Astralis ризикнуть з Нюком. Ну і на Decider може бути Dust 2 або щось інше, тут не так важливо. Та сама Nuke теж може бути на Decider. Перемога Astralis без жодних питань, я думаю, у вас теж немає сумнівів у цьому. NIP Fnatic — це вже цікавіше, це дві команди якраз, які вже змінили склад і встигли трохи пограти в оновленому складі. Думаю, що це 50 на 50, причому таки дуже сильно 50 на 50.
У Fnatic є невелика перевага у мапулі, адже у них 4 поспіль поразки на Mirage, а в NIP це перший бан, тому це дуже зручно для Fnaticів. Тоді як перший бан Fnaticів Nuke, це доволі непогана мапа для NIP. Тому Nuke та Mirage відлітають. Далі, напевно, буде Anubis від NIP. Я схиляюся саме до цієї мапи. Так, Fnatic її грають вже, але не настільки там все добре. Зазвичай команди пікають Ancient від Fnatic та Vertigo від NIP, але це дуже хороші мапи для суперника. Я не думаю, що ми побачимо їх відразу. Думаю, що Fnatic в свою чергу пікнуть мапу Inferno, і на Decider нас лишиться вже щось трійки Vertigo, Ancient Dust. Я ставлю все ж таки на мапу Ancient, вона обом підходить і обоє там показують хорошу гру. Через досвід Fnatic я поставлю на те, що Fnatic пройдуть у півфінал, а blameF покаже свої біцухи і Макстер та компанія втечуть. Однак є велика надія на R1NKLE, для нього це перший плей-офф. На цьому все. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки і, звісно, любіть Counter-Strike.